Закінчив школу і приїхав вбивати та мародерити в Україну. Саме так можна описати життєвий шлях псковських десантників, які вчиняли звірства і стирали з лиця землі мирне селище Бородянка, що під Києвом. Ми виявили чергову партію російських окупантів і зараз про них розкажемо. Привіт! Мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Наша команда активно працює над ідентифікацією росіян, які вчиняють воєнні злочини на території України. Ми віримо, що наші знахідки стануть в нагоді правоохоронцям і допоможуть притягти злочинців до відповідальності. Днями Головне управління розвідки Міністерства оборони опублікувало список російських військових, які вчиняли воєнні злочини на території Бородянки. А нещодавно генеральна прокурорка Ірина Венедіктова заявила, що найбільше вбитих росіянами мирних українців саме у Бородянці. Через те, що більшість багатоповерхівок в Бородянці зруйновані, під завалами залишаються вбиті українці. Це сотні вбитих, але точна цифра ще встановлюється. Як стверджують в українській розвідці, у Бородянці вчиняли звірства, зокрема, військовослужбовці двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку з міста Псков. Це місто розташоване поблизу кордонів з Естонією та Латвією. Про так званих псковських десантників відомо давно, вони не вперше в Україні. Бойовики двісті тридцять четвертого полку брали участь в окупації Криму, захопленні бурових вишок Чорноморнафтогазу та в бойових діях на Донбасі. І якщо раніше Росія приховувала свої воєнні злочини в Україні, то тепер почала діяти відкрито, фактично оголосивши війну на винищення української нації. Цю криваву місію російське військове керівництво довірило тим, кого вважають найкращими – псковським десантникам. Проте їм, як і всій російській армії, не вдалося надовго закріпитися на території Київщини, а тим більше захопити нашу столицю. Поспіхом тікаючи, елітні десантники забули поіменний список військовослужбовців свого взводу. У цьому списку двадцять окупантів. Ми проаналізували його і встановили, що більшість з них не старші двадцяти двох років. Показово, що майже жоден з елітних російських вояків не здобув вищої освіти. Наше дослідження також показало, що принаймні частина окупантів з цього списку досі живі, вони активні у соцмережах. Отож, знайомтеся, двадцятирічний рядовий Павел Петров за спеціальністю гранатометник. Павла призвали до армії менше року тому. До цього юний окупант щасливо собі жив, розпивав спиртні напої та вживав наркотики. Але навіть із таким послужним списком рядовий Петров став у нагоді російському війську.
У грудні минулого року він навіть отримав грамоту від командира десантно-штурмового полку за добросовісне исполнение должностных обязанностей. Схоже, росіянин прекрасно почувається, вбиваючи українців, і навіть не забуває публікувати фото у соцмережах. А я нагадаю, що наша команда системно працює над ідентифікацією російських окупантів, які вчиняють воєнні злочини в Україні. Ми опублікували вже з десяток відео, у яких детально розбираємо кожного окупанта персонально. Тож підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступних викриттів. Ще один окупант, якого ми встановили, заступник командира взводу і командир бойової машини сержант Анатолій Возісов. Анатолій – один з найстарших окупантів, які фігурують у знайденому в Україні списку. Йому тридцять один рік. Попри відносно поважний вік, Анатолій Возісов не надто переймався здобуттям освіти. Він закінчив одинадцять класів і відразу після цього пішов служити Отечеству. Ми знайшли стару сторінку росіянина ВКонтакті, де в графі «Діяльність» було написано «Устраиваюсь на контрактную службу», а в розділі про себе «Мужик, я чо сказать». Судячи з фотографій у соцмережах, мужик Толік поміж контрактною службою не забував і про гулянки. Досліджуючи соцмережі окупанта, ми звернули увагу на цікавий момент. Ось, наприклад, під цим фото користувачка Тетяна Нестеренко написала «Будь ласка, зай». А ось тут хтось прокоментував словами «Красунчик». Схоже, подруга російського окупанта українка, адже на своїй сторінці вказує, що проживає в місті Рівне. Тепер же Толік прийшов її деукраїнізовувати. Ще один росіянин, особу якого ми встановили, двадцятисемирічний сержант Дмитрій Гарбунов. Як і мужик, що сказать Толік, він обіймає посаду командира бойової машини. Також, як і Толіку, для дорослого життя йому вистачило одинадцять класів освіти. Служити в окупаційних військах Дмитрій Горбунов почав у дві тисячі чотирнадцятому році. У соціальній мережі ВКонтакті Горбунов назвав себе Чугуновим, мабуть, щоб сховати свою сторінку від сторонніх очей. Але це не завадило нам її знайти. Отож, окупант Дмитрій до того, як приїхати вбивати українців, жив спокійним руським життям, любив родину, пив горілку, їв ікру відрами і дивився радянські фільми. А ще росіянин встиг відгуляти весілля і навіть з'їздити на відпочинок до окупованого Криму. А ось двадцятип'ятирічний рядовий навідник Константин Мартьянов. Як і інші окупанти зі списку, Мартьянов обмежився одинадцятьма класами освіти і в дві тисячі шістнадцятому році вступив на військову службу.
Спільні фото з окупантом активно публікує в соцмережах його сестра. А ще вона поширює пропагандистські дописи, як от «Наші родненькі, храни вас Бог». А це молодший сержант Олександр Тімофєєв, який обіймає посаду механіка-водія. двадцятип'ятирічний Тімофєєв вивчився на автомеханіка і вирішив стати воякою. Як свідчать соцмережі окупанта, з молодих років він не проти випити, покурити та й взагалі весело провести час. Ну і на завершення. дев'ятнадцятирічний єфрейтор Владіслав Якимович, за посадою стрілець і помічник гранатометника. Два роки тому він закінчив школу і пішов служити. А тепер приїхав вбивати та мародерити в Україну. Українці вже дісталися до соцмереж окупанта. Лучше бы ты мозги себе накачал, тогда бы понял, что в Украину лучше не ехать. Вас всех там пустят на пушечное мясо, причем вши же командиры. А як ви гадаєте, бажання росіян мародерити і вбивати мирних українців – це від неосвіченості чи просто їхня національна риса? А я нагадаю, якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі та підтримайте нас фінансово.